Я впевнений, про монітори серії Odyssey від Samsung кожен з вас знає і дехто, звичайно, користується. Геймерська лінійка знайома кожному, хто хоч якось перетинається з світом П К. Монітори серії G мають величезний попит у користувачів і, на мою думку, Odyssey G п'ять є королем серед усіх моніторів за совокупністю, можливістю і, звичайно ж, ціною. Статус короля здобути і втримати непросто, і тим паче з'явився новий король. І сьогодні, друзі, я розкажу про ідеальний баланс технологій, які втілені у цього красеня. Отже, на огляді монітор Odyssey G шість від Samsung з панелі OLED. Швиденько зберу монітор, тут є цікаві рішення. Вперше бачу гумовий тримач дротів, зазвичай це пластик, як у більшості виробників. Все ж таки гума еластичніша і краще утримує дроти від сковзання. Сюди провід від блоку живлення, виведення зображення H D M I у комплекті, на жаль, дисплей-проводу немає. Блок живлення зовні, він величезний, що є великим плюсом до безпеки. Наша звичайна виделка нестандартної форми. Погляньте на підставку під монітор. Вона тяжка, звичайно, такою повинна бути, бо металева. Відзначаю гумові проставки по кутах, плюс до стійкості монітору. Збирання монітору займає не більше десяти секунд, і це рекорд. Надів ніжку, прикладаю основу під кутом дев'яносто градусів, натисканням кнопки насаджую млинець і обертаю за годинковою стрілкою до фіксації. От і вся збірка монітора дуже швидко. Друге, що мені сподобалося у G шість, це розташування входів позаду. Не знизу, де незручно під'єднувати дроти, а позаду. Повернув панель, сер перед очима, і не треба там гнутися у позицію зю, дуже зручно. Праворуч під рукою керування меню, це і джойстик, і кнопка вмикання монітору два в одному, зручне поглиблення навколо, намацати легко, і за це Samsung окрема подяка. Поруч хаб на два ю ес бі, один з сервісним оновленням з флешки, все підписано, вхід під навушники, два входи H D M I, один DisplayPort версії один крапка чотири. У меню, якщо не обрано, обираємо, звичайно, один крапка чотири. Наприкінці роз'єм живлення, провод, до слова, дуже довгий, майже три метри, усім вистачить. Кут обертання з запасом сто вісімдесят градусів взагалі не проблема, і навряд чи хтось буде OLED панель використовувати як дошку під чат, а от креаторам вертикальне розташування буде потрібно. Це сподобається. Налаштувати під себе будь-хто зможе, з цим проблем немає взагалі, ви бачите. І знаєте, друзі, я завжди відмічав, як Samsung чудово розуміється на стилі. Можна було б не паритись, зробити плоску OLED панель з накладним блоком позаду, а от ні. Перетікаюча форма з виведення тепла зовні виглядає органічно, ніби так і задумано природою. Срібло у металі додає вишуканості монітору. Подобається матове покриття без фіолетового цього відтінку, як у деяких виробників oled тв або моніторів. І на мене це ідеальне співвідношення розміру і здатності панелі. двадцять сім дюймів здатності Quad H D є золотою серединою, і це не тільки моя думка, так вважає більшість користувачів Величезною перевагою G шість Odyssey над іншими моніторами є топова панель з частотою оновлення триста шістдесят герц. Друзі, триста шістдесят герц у два ка здатності. Навіть у топового G дев'ять кількість герцовки менша, і це справжній топ за свої гроші. Повноцінна десятибітна кольорова глибина, а ми знаємо, вища глибина відсіля більш плавний перехід між кольорами. До прикладу, якесь рандомне відео з YouTube просто навмання, і стокові налаштування, звичайно, я ще нічого не налаштовував під себе, і навіть з коробки кольорова гама вражає. сто відсотків ес ар джі бі у дії, але це зовсім інше відчуття на фоні LED I P S, ніяких тобі засвітів по кутах та млявих кольорів, різниця між I P S і OLED приблизно така сама, як T N і I P S, десь приблизно така. OLED має набагато насичену базу кольорів, технологія органічних діодів — це найкраще, що є на даний час на ринку моніторів, чорний тут максимально чорний, білий як молоко, і по суті від цих двох кольорів і будується база під назвою OLED. Всі без виключення OLED панелі мають неприємну властивість, і це я зараз кажу про вигорання при статиці. Довгі нерухомі об'єкти або логотипи вигорають, але сучасними рішеннями це давно вже не є проблемою. Зменшення яскравості на лого тут є, і більше якщо десяти хвилин немає руху панелі, понижується яскравість. Плюс до цього ексклюзивна технологія від Samsung, охолоджувач з термотрубки, який випарює конденсат, що в рази зменшує ризик вигорання. До цього раз на тиждень раджу робити оновлення пікселів, десять хвилин це приблизно триває у вимкненому стані. По бажанню можна або руками самостійно це робити, або автоматом після вимкнення монітору. Коротше, все тут продумано. Звичайний приклад, у мене у використанні майже шість років oled тв, проблем з вигоранням немає взагалі. Вимкнув, він там сам собі робить цю справу фоном, тому давно не переймається з приводу вигорання, і Samsung у цьому розуміється дуже і дуже добре. Налаштувань по зображенню монітору не те, що достатньо, їх дуже багато. І перші oled тв монітори деяким користувачам бачились трохи затемними. Я так не вважаю, скоріш це звичка після лампи, сучасна панель з купою налаштувань допомагаторів оцих всіх, чого тут тільки немає. І щоб просто пробігтися по меню, мені не вистачить навіть п'яти хвилин, підкреслю головне і першочергове, на що треба звертати увагу. Еквалайзер чорного, десятиступеневе налаштування, основний підсвічувач тим, кому буде затемно. На відео це не так яскраво видно, не так виразно, але у реалі з підсвіченням рівня темні кутки стають світлішими. Світло додається значно більше, сюди стокове налаштування по яскравості, контрасту, підсилювач контрасту, якщо бажаю, щоб майже без тіні все було навколо. Тон, відтінок, баланс білого, це все можна комбінувати в єдине ціле, щоб мати отаке чудове зображення. Тут і деталізовані тіні, параметри кольорового простору з піковою яскравістю, плюс готові пресети у поміч. Я використовую оригінальний, він для мене все ж таки оптимальним є. Такого рівня можливості і налаштування панелі немає ні в кого. Я кажу, як є. Багато перетестував різноманітних моніторів, Samsung number one. V R Control технології синхронізації графічного процесора карти з монітором у парі видають оптимальні умови під ігри. Просто погляньте на зброю Stalker і все стане зрозуміло. Тільки OLED надає подібний рівень деталізації. Нагадую, триста шістдесят герц з відгуком нуль цілих нуль три десятих мілісекунди, це звичайно ж про геймплей.
Після свого I P S монітору, завантаживши другий сталкер, я реально кайфанув від плавності, від зображення, але поза конкуренцією тут навіть нічого казати. Гратись у ігри на цьому моніторі справжня насолода, і подібного рівня зображення не один I P S монітор і близько не надасть, і що тут казати, ви все бачите самі. У сучасних моніторах багато різноманітних приколюх і статичні приціли, і давно це не є ноу-хау, але Samsung пішли ще далі. Приціл можна підкоригувати під влучання кулі. Кожна зброя, звичайно, має віддачу, кучність, не завжди прилітає у цяточку на екрані. Підкоригувати приціл під себе, під зброю — це вже будуть зовсім інші показники при стрілянині, оце я розумію підхід. Після тестування монітора я, звичайно, залишився задоволений і недаремно, бо серія G є однією з купуючих на ринку моніторів. Рівень зображення насправді неймовірний, якийсь космос, ніби от звичайне відео з YouTube сто двадцять кадрів, але триста шістдесят герц розгортання додає ще більше плавності, наче спостерігаєш очима у реалтаймі, плавність шалена. Samsung є лідером панелей, монітори, Т В, смартфони і у топі, звичайно, чого тільки вартує серія Ultra. На даний час це кращий Oled монітор, який мені доводилось тестувати. G шість оптимальний по всіх показниках, позаду ще є O L E D коло з підсвіткою. Налаштувати красу за вподобанням стилем не проблема, кожен собі тут що знайде. Якщо монітор знаходиться близько до стіни, підсвітка додає додаткового антуражу. Єдине, що б я хотів би бачити, це трохи менше рамки. Моєму старому монітору п'ять років і він має менші розміри, а тут технологічний OLED і ось так у палець. Можливо, я трохи додираюся, розумію, OLED це крихка технологія і металевий захист тут необхідний, але є бажання досконалості, треба рухатись у цьому напрямку, у іншому G шість OLED просто король у світі моніторів. Під ігри, під роботу я можу сміливо радити цей монітор від Samsung, це кращий монітор на ринку, крапка.